Доброго здоров'я всім, шановні глядачі. Я не знаю, бачили ви ні, вже майорять заголовки, що людям відмінили комуналку, люди не будуть платити за тепло, за воду. Зеленський вийшов, розпорядився, сказав, дав розпорядження зайнятися цим, щоб люди не платили за тепло, за воду, в кого не було. Ну, внаслідок ворожої оцієї атаки є стаття. От, уже от, українцям скасовують оплату за опалення та воду, яких не було, кого це торкнеться. От, давайте перевернемося трішечки назад, коли Зеленський в 22-му році, коли в нас страшенна ця війна розпочалася, ввів мораторій на всі комунальні послуги. Хто його слухав? Так, він ввів мораторій, але ж ну, буквально через скільки, через рік, в 23-му, я не пам'ятаю, поправте мене, будь ласка, в коментарях, нам підняли ціни на електроенергію. Хтось послухав, хтось цей мораторій виконував. І розумієте, саме погано те, що вони подають це як начебто досягнення. От вони вирішили, щоб люди за це не платили. Так люди й так не повинні платити за це. Бо в них його не було. Як вони повинні платити за те тепло, за ту воду, да, і за всі остальні, як би сказати, ну, оці важливі фактори життєзабезпечення, якщо в них їх не було, і вони виходять, так подають це, як, ну, начебто це їхнє досягнення, так, от держави, да, Зеленського, Свириденко, що вони так вирішили, що люди не повинні платити. Але щоб не платити, це ще треба проконтролювати, розумієте? З електроенергією. Ви розумієте, давайте ми до цього трішечки пізніше вернемося, давайте поговоримо про електроенергію. От скажіть, будь ласка, в одного в мене тільки платіжки не то, що зменшилися за електроенергію, вони збільшилися. Розумієте? Ну, у нас вирубають світло 2 через 2. Стабільно, в людей є похуже, так, я співчуваю дуже тим людям, яких зараз нема ні тепла, ні світла, нічого. У нас є він хоча б 2 через 2. Але ж платіжки, вони не зменшилися. Вони збільшилися навпаки. А деякі люди говорять, що в них ще навіть і, як би сказати, і щотчик крутиться, коли світла немає. Ну, це хай вони розбираються. Я, наприклад, робив експеримент, ні, нічого ніде не крутиться, нічого, ну, наблюдав. Бачив відео такі, подивився, пішов, провірив себе, ні, такого нема. Напишіть в коментарях, чи у вас є. Але дивлячись на платіжки, це катастрофа. Як би сказати, вони повинні бути менші, але ні. І от виходять із ДТЕК і пояснюють, чому це так. Ну, розумієте, жіночка така, жіночка там пояснює, розумієте, ви ж, коли немає світла, у вас все розряджається. І от коли воно появляється, люди вмикають все. Бойлери, там обігрівачі, павербанки заряджають, ноутбуки, комп'ютери, бойлери, ну все вмикають. І от воно, оця, ну, якщо ви, наприклад, вона каже, коли у вас є електроенергія, це робите поступово, а тут ви робите це все Відразу, відразу все вмикаєте, і воно отак от у вас такі платіжки. Тож давайте будемо чесні, хто в цьому виграє. Тобто вони виграють і так, і так. Так? Ну, є світло, нема світла. От вони все одно отримують своє. Ми, не маючи половину часу електроенергії, платимо те саме. Так чи ні? Там є один чоловік, розповідає, не буду його вставляти, можете пошукати, дивіться, чому, як би сказати, у нас є електроенергія, якщо говорять, що генерації немає, розбиті станції, а електрика в нас є. Можете, як би сказати, пошукати в інтернеті, напишіть, як він там розписує, говорить, я не буду, може це фейк чи ще що-небудь. Але ми бачимо те, що воно є. Напишіть в коментарях також, як у вас. Також платіжки збільшилися чи ні. І от давайте повернемося до цього всього. Що ж говорить Свириденко? Уряд України запроваджує механізм автоматичного захисту прав споживачів комунальних послуг. Відтепер за період відсутності тепла або води, а перерахунок відбуватиметься без участі громадян. Тобто ще без вашої участі перераховувати будуть. Але, шановні глядачі, в кого не було тепла, води, контролюйте це. Вони нарахують. Вони нарахують, повірте, дивлячись те, що вони роблять і як вони гребуть, крадуть везде, що наверху, що внизу, навіть маленький чиновник, то вони вам нарахують. Контролюйте це. Про це повідомила Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України. Автоматичний перерахунок без заяв в Україні ухвалили рішення, яке гарантує автоматичний перерахунок плати за комунальні послуги. Якщо вони не надавалися або не надавалися неналежної якості через наслідки ворожих обстрілів або з інших причин, це стосується теплопостачання, водопостачання та вивезення побутових відходів. За словами Юлії Свириденко, споживачем не потрібно подавати жодних додаткових заяв чи звернень до комунальних служб для відновлення справедливості у платіжках. Надавчі послуги зобов'язані самостійно здійснити перерахунок за весь період, протягом якого сервіс не надавався, та відобразити ці зміни у квитанціях. Оператори також повинні оприлюднити інформацію про кількість днів відсутності послуг у кожному будинку. Суми перерахунку будуть відображені у платіжках за січень 2026 року, резюмує прем'єр-міністр Свириденко. Тож, шановні друзі, повинні, повинні, повинні. А чи будуть вони це робити?
Ні, не будуть. Не будуть. Розумієте? Десь щось може, десь скажуть, от а ні, ми перерахували. Контролюйте це. Як? Достеменно. До секунди, можна сказати, коли у вас не було тепла. Ну, тобто не плюс-мінус, а там 2, 3, 4 тиждень, ну 7 днів, 10 днів не було тепла. Чітко записали. Води, що там ще було, мусор стільки не вивозили, якщо ви, звісно, хочете, звичайно, зекономити. І потім звіряйте з платіжками, тому що прийдуть, все одно нарахують. Це ж жмоти, ви розумієте? Вони нічого людського в них немає. Вони, ну, так само, як і в верхах крадуть безбожно, на оцій електроенергії потікали, на оцих всіх, на закупівлю озброєння, на закупівлю форменого одягу, ну на всьому, що ті грабували, що ці. Те, що сказала Свириденко і Зеленський, їм буквально просто-напросто, вибачайте за вираз, начхать на людей. Вони все одно будуть, як би сказати, нараховувати оці, ну, якби, оці суми. По-любому будуть нараховувати. Щоб нажитися, розумієте, нажитися. Такий менталітет у нас склався у наших оцих чиновників, оцих керуючих. Навіть якийсь простий бригадір із водоканала, і той вважає себе царем. Тож те, що каже Свириденко, їм буквально на це все начхать. Вона сказала, вона вийшла, заробила собі бальчик, заробила собі галочку, все, вона сказала, о, бачите, я за вас переживаю. А вони цього робити не будуть. Напишете потім мені в коментарях, які прийшли вам квитанції, ну, якщо буде бажання. Тому що не будуть вони цього робити. Наоборот, ще добавлять. Тому що воно пошкоджене, от ми його ремонтуємо. А чому чиєсь люди повинні ремонтувати? Ну, це сугубо моя думка, а ви напишіть свою думку. Тож, давайте підсумуємо. Начебто є таке враження, що про людей турбуються. Вийшов президент, таке розповідає, що не будуть платити. От дав наказ, щоб люди не платили, якщо в них немає. Так вони і так не повинні платити. І так не повинні платити. Навіщо це подавати на, як би сказати, на огляд цього такого суспільства, да, от дивіться, я таке зробив, Свириденко також таке говорить. Ви повинні це зробити втиху, надати наказ. Не дай Бог, люди не повинні люди за це платити, бо в них його не було. Ну, звісно, ну, звичайно. А чому ж? Вони ж привикли, щоб люди платили за воздух. Ой, що, хоч би не почули, бо ще, блядь, щотчики людям повісять і на воздух скільки дихають. Тож коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Підпишіться, будь ласка, на канал, кому хто не підписаний, поставте вподобайку авансом цьому відео, якщо вам буде не тяжко. Тож бережіть себе, бережіть своїх близьких, дасть Бог переживемо ми це все пережили, і я так розумію, дасть Бог, що переживемо і це. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я. Всім пока.